Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти, що брати з собою в Україну, з України в Іспанію, якщо ви тут збираєтесь жити певний час. Так? Значить, в першу чергу хочу розповісти дуже важливу історію, от яка була з нами, да, коли ми переїжджали, це було набагато раніше, так? От. Ми приїхали, у нас, от уявіть собі, троє дітей, так, п'ять людей родина, так, ми заселяємося в таку, в таке місце, де е, проживають родини, ну, типа, якби ночлежка така, да? От, для того, щоб нас потім перевели в СІАР або в іншу якусь організацію, так? Значить, і, е, ну, а, і уявіть собі, у нас сумок там, ну, ми поїхали все, ми поїхали вже назавжди, все. І ми набрали все, що у нас було, там дитячі іграшки, та-та-та-та-та-та-та, все, всі ці сумки, оце все так лежить, так? Значить, в ітогі приходить потім соціальний працівник, так, цієї е, організації, так, вона тут є така, я вже не пам'ятаю, як вона називається, це було в Мадриді, так, і він говорить, що, шановні, вам треба викинути, а у нас було, наскільки я пам'ятаю, шість сумок, таких величезних чемоданів, так, ну, бо, звісно, перевезти всю родину потрібно, щоб було багато речей, так? Е, ну, і він каже, що якщо ви хочете тут залишитись, так, щоб вас потім розподілили, вам треба викинути із цих шести великих чемоданів чотири і залишити лише два. Бо у нас лише маленька кімната, де ми можемо зберігати речі. От, і так вони ще говорять, типа, невже це біженці отак от, ну, типа, з такою, з такою кількістю речей приїжджають? От, я так вже з, з друзями спілкувався своїми, то вони кажуть, ага, звісно, да, а як вони ще приїжджають? Так, вони приїжджають з такою кількістю речей, бо вони приїжджають назавжди майже, або на, на великий проміжок часу, так? От, в общем, ми викинули, так? Значить, що ми викидали? В першу чергу дитячі іграшки, так? Тому що, ну, це просто було, ну, якби тут їх можна купити, тут це все, ну, вони не, не, не так багато іграшок, як у нас, не такі вони круті, наприклад, там Beyblade, там, в який син мій грав, да? Тут вони взагалі не грають в це, вони не знають, що це таке, так? От там е, е, куклу ми викинули, так, моєї дитини меншої, так, е, дівчинки. Е, така класна, така, ну, м'яка іграшка, кукла, да, ми її викинули, потім прийшли в церкву, уявіть собі, через деякий час, от, через там два чи три тижні, і людина якась взагалі незнайома, вона каже, от я щось там відчувала, так, і я хочу подарити вашій дитині куклу. І вона дарить таку саму куклу, уявіть собі, ляльку. Так, таку саму, таку саму.
Це було, звісно, ну, класно, так? Але давайте ближче до теми розмови, так? Що б я з собою би брав в Іспанію, так? Якщо б отак от я їхав би і брав, так? І другий варіант розглянемо, що б я робив би, якщо цю посилку можна було потім переслати, так? Перше, що б я брав би, це шуруповерт. Шурупо, шуруповерт, ну, українською, шурупокрил, чи, чи як його там звати, не знаю. Підкажіть. <laughs> Шуруповерт брав би обов'язково. От мені зараз не вистачає. В мене він залишився там вдома, і от реально тут такі речі, наприклад, там от е, квартира класна в нас, так, але меблі там сімдесятих років. Вони трухляві, коли починається вологість, от як зараз, да, вони не можуть, просто невозможно, воно все валиться. От, задня стінка відпадає, так і треба прикручувати. Так? От зараз би це було е, на, ну, на, було б дуже класно. Я хочу зараз вам зараз порадити, до речі, до речі, от я спілкуюсь, у мене є товариш мій, так, він з Києва, Рома, ми з ним спілкуємося дуже довгий час, він сам психолог. Він дуже класно от, от такі речі всякі розрулює, психологічні виховання дітей, але він веде свій канал «Щоденник тата». Я залишу тут його, тут його канал, його посилання на його канал. Він взагалі крутий, він такі речі веде. І я думаю, що ми з ним зробимо е, спільний такий, е, спільне відео, тому що отут реально отаких знань і отаких лайфхаків, як він от розказує, да, отут їх не вистачає. І вони тут, от я зараз буду розповідати, ви потім зрозумієте, що тут це коштує дуже дорого. І от такі от речі, які ми можемо робити самі, це дуже класно, це взагалі тут ціниться всіма. Так? Значить, все залишаю, так, потім подивитися. Значить, е, що б я взяв? Перше, шуруповерт. Так? Друге, друге. Шерстяні речі. Шерстяні речі. Тобто, <laughs> ну, наприклад, на півдні, так, у нас дуже холодно взимку, зараз в хаті. На вулицю ми виходимо грітися. А в хаті холодно, бо стіни, вони такі, ну, майже фанерні. В один, в одну цеглу, так? Ну, тобто товщина одна цегла, так? Одна цеглина. От. Тобто, що б я робив би? Я б шерсті... наприклад, шерстяні носки. Не то, що типа в них ходить на вулицю, а вдома в них ходить, так? Шерстяний светр такий, так, от в ньому ходить, от тут, от він буде потрібний, так? Далі.
Е, шерстяні носки, светр, там, ну що там, ну, рукавиці, звісно, що ні. А якщо є штани такі, да, от шерстяні, іменно, ви розумієте, тут велика вологість, і дуже важливо, щоб вони були шерстяні. Знаєте чому? Тому що через шерстяну тканину йде, воз-, йде повітря, так, і ви не потієте. Так? Якщо ви візьмете отаке з магазина, оці штани такі з флісом, да, ви будете тут потіти кошмар. Просто от шерстяні саме. Так? Далі. Це як не дивно, от як не дивно, те, що ми побачили, да, це кастрюлі. Кастрюлі. <laughs> Вони якось тут дуже дорогі. У нас реально дуже класні кастрюлі, от навіть самі там такі, от там майже там рівня Цептер, да, там можна купити не за такі кошти, як тут. Так? Далі. Е, м'ячку для картоплі. От щоб я взяв. От така штука, м'ячка, щоб м'яти картоплю. Так, от я зайшов в магазин, запитував м'ячку для картоплі, ну от таку желізну штуку, щоб картоплю м'яти. Так, вони кажуть, ми не знаємо, що це таке, не знаємо. Але в деяких магазинах бачив таку штуку. Так? Ну, от не знаю, і там вона коштує там п'ять євро. Слухайте, ну п'ять євро, ну порахуйте, п'ять, чотири, двадцять, ну це щось вже взагалі там двісті гривень, ну воно трошки не то. Ну, так. Значить, що іще? Що іще дуже важливо? Е, насос для викачки масла е, з автомобіля. Так, якщо у вас автомобіль є, так, насос оцей коштує, е, у нас він коштує, ну там, от ми брали в Україні ось недавно, я, я з України його заказував. Навіть на AliExpress він дорожчий, навіть на Амазоні він дорожчий. Ми з України брали там за якусь ціну там шістсот гривень там його, так? От, він викачує масло, і тобто ти можеш, ну от, наприклад, поміняти масло, щоб ви зрозуміли, у нас в Севільї коштує сто євро. Це з, з маслом, з, е, з фільтрами там і так далі. Але вибачте, ну от ось, ось у мене тут є товариш, так, ми з ним поміняли, він приїхав теж з мого міста, так от ми з ним, з сім'єю вони приїхали, їх багато там дітей, от вони приїхали, ми поміняли масло в моїй машині, ну це дві секунди з цим насосом ми його зробили. А тут цей насос коштує п'ятдесят вісім євро. Так? Далі. Що б я іще брав? Що б я брав би іще? Звісно, якщо, ну, говорити отак от, що, ну, щоб можна потім посилкою відправити бусом, так, сюди, це одіяло. Так? Отакі легкі одіяла, теплі, вони у нас дешевше. Я не знаю чому. А, наприклад, а постільна, постільна білизна тут дешевше. Вона нормальна, клас, її можна купляти навіть в брендових магазинах. Так? От.
Оце дійсно от воно б не завадило. Так? Потім далі, що б я брав би, що б я брав би з України. От що я, я думав, що у мене був такий структуризатор води, да, от щоб воду структуризує. От, от, бо вода була не дуже якісна, навіть не дивлячись на те, що я жив в приватному будинку. Так? Е, взагалі все, на, все, до, до побачення, воно нікому не треба. Тут вода якісна. Її можна пити отак з крана без питань. Взагалі, тут до води дуже велике, велика увага і ставлення до якості води. Так? Далі, але щоб я би взяв, да, наприклад, от із таких речей ще, о, і ще, до речі, це чугунна отака утятниця. От, ну, я люблю готувати, да? От ви, мабуть, бачили там трошки мої рецепти, там щось я іспанську їжу хотів готувати. Скоро у мене теж буде відео, я буду готувати таку річ, як шлунок говяжий. Це іспанське блюдо таке менудо де тернера або кальос де тернера. От, і от, от, от такого не хватає. От так, така річ тут буде коштувати дуже дорого. Да, звісно, вона затягне вагу, тобто в, в літаку ви її не повезете, не треба. А просто посилкою сюди відсилаєте її і все. Так. Значить, що іще? Що іще дуже важливо? Е, ну, там із, із посуди я сказав, так, ну, інструменти беріть, так, які можливі для вашої роботи. Так? Інструменти ви тут купите дорого. Вони будуть якісні, все буде класно. От, але купите ви їх дорого, дивлячись там, чим ви займаєтесь, да, там, можливо, ви телефони чините, чи комп'ютери, да, все працює, все у вас буде класно, тут можна заробити на цьому, але інструменти зразу беріть свої, якщо вони не важать дуже багато. Якщо для автомобіля багато, відправляйте е, автобусом сюди. Так? Ну, я думаю, що дав відповідь, так, на всі ці питання. Ми ще зробимо от деякі речі от по, по побуту от моєї квартири, да, от що треба робити, так? От ми з Романом зробимо ще таке відео, я його буду запитувати, от що робити, ви будете бачити, які проблеми у нас тут в квартирі, що треба робити, що треба ремонтувати. Да? І от щоб нам е, зробити це мінімальними зусиллями і з мінімальними витратами. Так? Бажаю вам, е, е, бажаю вам е, інтегруватись на цій землі, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить!